Друзі, привіт! Я вирішив трошки розповісти, що я зараз читаю. Я читаю зараз уже п'ятий день книгу, п'ятий, здається, сьогодні, та, сьогодні буде п'ятий, книгу Вільєтт Шарлотти Бронте. Ось вона така гарна. Я прочитав трошки-трошки більше за половину, буквально пару сторінок перейшов за половину. Книга доволі велика, на шістсот двадцять сторінок. Я не чекав, що вона буде такою великою. І мені подобається. Є про що розповісти, тому мені захотілося трохи з вами поговорити. Це останній роман Шарлотти Бронте. Я читав в неї минулого року, в січні, Джейн Ейр. І тоді мені не дуже сильно сподобалась книга Джейн Ейр. Мені здалося, що Джейн Ейр, вона була така, занадто жертвувала собою. Я не зовсім люблю таких людей. І ем, я не дуже розумів логіку поведінки Джейн Ейр. Але з часом е, мені Джейн Ейр більше сподобалась, я часто згадую цей роман і навіть хочу його перечитати колись. А ця ж книга мені е, подобається, теж трошки нагадує Джейн Ейр, але е, тут головна героїня мене е, менше дратує. В цілому, давайте розповім, про що тут розповідається. У нас є головна героїня Люсі Сноу. Так, я сам не знав, що Вільєтт – це не ім'я головної героїні, а це назва вигаданого міста, тому що події відбуваються взагалі у вигаданій країні, де розмовляють французькою. І наша головна героїня Люсі Сноу, сирота, яка в дитинстві живе в своєї хрещеної. Ця хрещена має сина, і також до неї приїздить ще дівчинка, батько якої їде кудись на лікування. І ось вони, троє дітей з хрещеною, проводять якийсь час. Це відбувається в дитинстві головної героїні Люсі Сноу. Далі події доволі швидко розвиваються, і нам розповідається про вже доросле життя, про те, як вона залишилась уже ні з чим, і у віці вісімнадцяти років, якщо я не помиляюсь, вирішила все змінити, покинути Англію і поїхала в цю, попливла насправді в це вигадане містечко Вільєтт з мінімум грошей, просто що, що станеться з такою надією. Це у Джейн Ейр теж було дуже багато, мені страшенно це не подобається, тобто герої роблять абсолютно дурні божевільні вчинки, аргументуючи це тим, ну якщо Бог захоче, то е, мені пощастить. От. Вони просто роблять і надіються, що е, Бог їм допоможе.
Це мене страшенно дратує. І в книгах Шарлотти Бронте дуже багато співпадінь. Тобто вони роблять якісь ризиковані вчинки, і тут їм везе. Вони можуть зустріти на іншому кінці світу. Ну, не на іншому кінці світу, але все одно можуть зустріти там своїх знайомих, родичів. Що Джейн Ейр, що наша головна героїня Люсі Сноу, дуже схожі а, ці такі випадковості, <laughs> що вони а, зустрічають своїх а, знайомих а, в місті, в іншій країні, і вони їм допомагають. Але це взагалі не важливо, це навіть не спойлер. От вона приїжджає, приїздить, припливає, точніше, в цю вигадану країну, в це місто Вільєтт, і там влаштовується працювати в пансіонат вчителькою англійської. Мені подобається цей роман. Це, як позаду пише, одне з найпроникливіших художніх досліджень жіночої свідомості в англійській літературі. Тут справді дуже багато внутрішніх переживань. А я б сказав, що навіть деколи забагато. Весь час це роман написаний в стилі ретроспективи, ніби наша головна героїня згадує свою юність вже в доволі такому зрілому віці, і те, якою вона була засліпленою там дечим, або те, чого вона не помічала. І зараз вона дуже так детально аналізує, і цей аналіз може бути на багато сторінок, може нічого не відбуватись, вона просто описувати свої відчуття, відчуття там інших героїв, те, як вона сприймала якихось, якихось своїх близьких, те, що вона зрозуміла за от ці роки, що насправді хотіли ті чи інші люди, які її оточували. Тут дуже багато рефлексії в цій історії, дуже багато. Ще тут дуже багато посилань, згадок Біблії, як завжди в англійській класиці <laughs> часто, особливо тут дуже багато згадок Біблії і посилань на міфологію. Я, що в Біблії, що в міфології різних там країн, майже нічого не знаю насправді, і тому не завжди розумію, що мається на увазі, але тут цьому дуже багато присвячено часу. Це теж те, що я, може, не до кінця, ну не те, що може не до кінця, а точно читаю так, просто щоб прочитати і не намагаюсь зрозуміти, не намагаюсь почитати ще додатково, про що цей міф і все інше, просто мені не зовсім це цікаво.
А в той же час тут немає таких яскравих подій і таких яскравих поворотів сюжету, як було в Джейн Ейр. От. Можливо, до кінця, мені ще є що читати, майже половина книги, будуть е, такі неочікувані сюжетні повороти чи якісь е, дуже е, кінематографічні сцени, тому що поки що їх не було. В Джейн Ейр там є декілька моментів, я думаю, якщо ви читали, ви знаєте, про які я говорю, які вже стали культовими, про які всі знають, навіть не читаючи роман Джейн Ейр, то е, тут я цього не помітив. Але, незважаючи на от декілька таких мінусів, книга мені подобається. Книга читається дуже легко, текст просто пливе, як ріка, і ти не можеш зупинитись. Я не маю такого, щоб я продирався крізь текст, і до всього. Мені подобаються дуже готичні романи, я люблю оці похмурі будинки, оці сади, оцей холод. Я люблю, коли описують, як герої сидять біля камінів, там попивають чай чи якийсь алкоголь і спілкуються там на різні теми. Мені таке подобається, тому є ось тут цей такий готичний англійський затишок, навіть незважаючи, що події відбуваються, ну, не в Англії. Цікаво мені. Цікаво, що буде далі. Я сподіваюся, що далі буде якийсь переворот, щось відбудеться, і наша головна героїня нарешті зрозуміє свої почуття, бо зараз вона в такому стані, там дещо відбувається, і мені трошки її шкода. Але, повторюсь, мені головна героїня подобається більше за Джейн Ейр. Що хочу сказати, я, читаючи цю книгу, зрозумів, що я хочу перечитати роман Джейн Ейр, але мені поки що не подобається жодне видання, яке є українською. Не знаю, я сподіваюся, можливо, видавництво ще одну сторінку теж вони видадуть в цій прекрасній серії Джейн Ейр Шарлотти Бронте. І я б залюбки перечитав цей роман навіть найближчим часом, незважаючи, що я лише трошки більше як рік тому в січні прочитав Джейн Ейр. Я розумію, що це така культова класика, яка, яку важливо прочитати, і мені подобається готична проза, мені подобається читати ці романи середини дев'ятнадцятого століття чи першої половини дев'ятнадцятого століття. В цьому щось є. От я люблю цю атмосферу. Тому е, сподіваюся <laughs> просто, що видавництво ще одну сторінку продовжить видавати багато класики в цій чудовій серії. Це взагалі мені дуже сильно подобається, як видана ця книга.
Ем, обожнюю. Обожнюю фактурні обкладинки і дуже сильно люблю гарні видання. Просто нічого з собою не можу зробити. Е, важливо для мене, дуже важливо, як видана книга. Ем, це поки що все, що я можу розповісти про цю історію. Е, до речі, скажу, за скільки я прочитав за ці чотири дні. Я вчора триста п'ятдесят сторінок за чотири дні я прочитав. Загалом я намагаюся читати завжди по сто сторінок в день, але, звичайно, бувають дні, коли е, просто не хочеться, просто немає настрою. І ось вчора був такий день, я прочитав, можливо, сторінок шістдесят, і це абсолютно... Я, тобто я не виню себе, я не змушую себе, якщо я не виконав якийсь свій а, план, який навіть не, ніде не записаний, це просто так у мене в голові, що було б класно прочитати сто сторінок. А, мені просто подобається читати, але якби я, я дуже просто багато книг, яких я хочу прочитати, і для того, щоб встигнути прочитати все, хоч мені здається, це неможливо, а, я намагаюся трошки себе підштовхувати. А, бо часто задоволення приходить вже під час процесу. І головне сісти і почати читати, а тоді вже я, от, мене затягує текст і мені подобається. А, вчора ж, я не знаю, останні дні у мене якісь головні болі дивні, і а, кожного вечора мене починає дуже сильно боліти голова, і я не можу читати, я візьму таблетку, потім треба почекати години-дві, і лише тоді можу знову повернутися до книги. Якесь божевілля зі мною відбувається, але е, я сподіваюся, що е, все буде нормально. Хочу найближчим часом цю книгу дочитати, але я щось трошки випав з відчуття часу. Е, я думав, що в мене ще так багато часу до кінця лютого, і я встигну так багато ще книг прочитати. Буде добре, якщо я крім цієї книги прочитаю ще хоча б одну, бо е, в моїй свідомості е, я думав собі, що я прочитаю Вільєтт і почитаю ще три книги, крім цієї. Я не знаю, що, що я собі навигадував, але е, такі, такі справи. Поки що це все. Е, зустрінемося трошки пізніше з дечим цікавим. Нарешті я отримав е, посилку, яку е, замовляв ще на день книгодарування, чотирнадцятого лютого, ще й день е, Валентина. Я замовляв на сайті Фабула, була акція дві книги, третя подарунок, щось таке. один плюс один дорівнює три, згадав. І е, там було саме на книги, які якось видавництва, акція була на саме видавництва, які якось пов'язані з видавництвом Фабула. Це Фабула, Ранок, Рідбері, ем, ще одну сторінку і Жорж. Я вирішив е, скористатися цією акцією, замовив собі е, три книги. Нарешті вони, до речі, приїхали, тому що декілька днів тому мені написали, були з сайту, що якась там книга зникла з наявності, тому посилку затримали. Давайте я разом з вами зараз її розпакую. А тут одна книга, навіть дві книги, які я дуже сильно хотів. І а, третя книга, яку я теж сумнівався, чи хочу, чи не хочу, але вирішив все одно, що вона мені потрібна. А, давайте покажу спочатку вам, що тут відбувається. Добре. Так, я нічого не бачу, тому а, так, я вже... Давайте а, почнемо з першої маленької книги. Це, до речі, а, чек. Там краще навіть не дивитися. А, перша книга це Сіґрід Нуньєс «Друг». А це має бути щось про собаку. Маленька книга на двісті шістдесят сторінок, це такий зменшений формат. Я бачив цю книгу в декількох англомовних буктюберів. Ця книга дуже популярна за кордоном, і я бачив, що вже навіть дехто прочитав цю книгу. Тут дуже багато згадок інших авторів, письменників, дуже багато посилань на літературу, все, що я знаю про цю історію поки що. Теж планую прочитати найближчим часом, тому що вона маленька. І друга книга видавництва «Ще одну сторінку», це, вона трошки в якійсь пилюці, Донна Фрейтас «Дев'ять життів Роуз Наполітано». До речі, ця книга виглядає трохи більшою. Дивіться, наприклад, оце «Друг», а оце «Дев'ять життів», це такий зменшений формат. У мене такого самого формату є книга «Санаторій». Забув, до речі, як авторка, ім'я авторки, але неважливо. Чому я захотів цю книгу? Тому що це має бути щось дуже психологічне і, ну, подивіться на обкладинку, як можна було а, обійти таку книгу. А, тут має бути щось про подружжя, яке а, спочатку вони домовилися, що вони не хочуть мати дітей, але з часом а, чоловік захотів дитину, а, його дружина так само не хоче мати дітей, і я так розумію, а, про це має бути вся історія. А, теж бачив, що дехто вже з українських буктюберів встиг її прочитати, тому що вона, можливо, місяць тому як з'явилась в наявності і дуже мене інтригує. Це, до речі, дві книги були від видавництва «Ще одну сторінку», видавництво, яке я дуже сильно люблю. І третя книга від видавництва «Жорж». Теж книга, яка, мені здається, вже просто ви бачили її вже тисячу разів. Це «Зайчик» Мона Авад. Чомусь, до речі, ця книга мені приїхала в плівці. Чорний зріз.
Є два е, варіанти обкладинок, це чорна і рожева. Я, звичайно, захотів рожеву. Чомусь мені рожева більше подобається. Це ще софтач. Клас. А, до речі, теж бачив, що багато хто вже встиг прочитати книгу «Зайчик». І е, комусь подобається, комусь не подобається. Це Темна академія, до речі, Dark Academia. І дуже схожа книга має бути на таємну історію Донни Тарт. Я таке дуже люблю. Щось має бути таке трошки божевільне, скажене, щось незвичне. Знову ж таки, я таке дуже люблю, такий яскравий, сильно е, корінець. Е, книга ще якась у мене в чорних плямах, але це не важливо теж. Обожнюю, до речі, чорні зрізи. Чомусь вони видаються дуже естетичними. А тут позаду сокира, сокира і зайчик. Щось вже е, якісь жорстокі асоціації у мене. Тут у нас триста шістдесят сторінок. Книга невелика, теж, думаю. Коротше, я хочу всі три книги прочитати найближчим часом, але де знайти е, взагалі цей час на читання? Такі у мене три нові книги. Я супер сильно задоволений. Е, бачу вже дуже багато позитивних відгуків на всі три книги і, чесно, хочу читати їх одразу. Е, але е, як встигнути все прочитати? Е, непогана, до речі, акція. Це все мені обійшлось у вісімсот сорок шість гривень і десять копійок. Як на мене, доволі бюджетно, зважаючи на те, які зараз скажені ціни на книги. Напишіть, до речі, в коментарях, на яку книгу ви хочете пошвидше почути мій відгук, яка найбільше вас цікавить, яку мені прочитати найближчим часом, і, можливо, я це зроблю. Найбільше, звичайно, мене інтригує це «Зайчик», бо мені здається, я чомусь відчуваю це, що ця книга навіть стане моєю улюбленою. Бо Dark Academia – це моє, і люблю всякі такі скажені, трошки божевільні наркоманські історії, якщо можна так сказати. Все, це таке моє поповнення. Я дуже радий взагалі кожного разу, коли я розпаковую нові книги, це як Різдво, Новий рік, не знаю, Великдень, все в одному. Я дуже цьому радію. А зараз піду до себе, буду їх ще <laughs> трошки розглядати і поставлю на полицю до інших книг. А якщо ви читали якусь з цих книг, то теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші враження.